Доброго дня усім любителям птиці. <clears throat> Дякую всім активним глядачам. Дуже приємно. Вчора нам в який раз вже подарували пару голубів. Ось така гарна пара румунів, спортивних голубів. Дуже прикольна пара. Молодих 24-го року голуби. Оця зліва білоголова голубочка. <clears throat> Така голубочка. Покажемо зараз її ближче. Ось така голубочка. Гарна. І зараз вам покажу самця. Гарне на його око, таке темне. Класна голубочка. І ось такий її самець. Я їх закрив, щоб пересвідчити, що вони здорові і щоб вони спарувалися, якщо вони не спаровані, тому що власник не знав. Ось такий голуб. Що у голубятні, глядачі? Бачу, що у пав'яків є вже молодь, не знаю, так швидко, швидко все відбувається, навіть не встигаю все познімкувати, тому що голуби, бачите, час, як коли час іде, думаю, що тільки от вчора познімав, в принципі, нічого нового, то ні, кожного дня щось змінюється. Вилуплюються голубята, голубята ростуть. Зараз вам покажу, які вони вже на сьогоднішній день стали. Подивимося зараз на них. Дутиш з дутишкою в парі. Собі обрали ось це гніздування. І тут вони будуть призводити нове потомство. Побачимо, чи у них щось вийде. Чи, можливо, треба буде яєчка підкидати під спорт. Спорт я розводити не планую. Просто для краси я також його люблю. Мені подобаються взагалі такі біляві голуби. Такі з білими головами, з білими льотами, досить гарно виглядає. В небі вони як звичайні білі, білі спортивні голуби. Ось так. Ну, вони такі красиві, бачите, такі розмальовані, гарні, гарні такі. Ця пара <clears throat> не зрозуміла взагалі, що воно є. Не можу сказати, що вони погані, але не можу сказати, що вони хороші. Голуб, бачите, має непоганий хвостик такий, нічого. В принципі, це, але нічого не відбувається взагалі. Взагалі нічого, нуль повний, ніякої реакції на спарювання, нічого взагалі не гудить, не реагує. Що за голуб, невідомо, що воно з того вийде. Ось так, будемо вже проводити чистку в голубятні незабаром, щоб не запускатися все. Відпустка закінчилася і Не встиг я тут доробити те, що мав доробляти, ще пообмальовувати все, що мені Марічка допоможе, пообіцяла. Все ми зробимо. Бачите, голуби грязні, на вулиці є той вольєр. Голуби все рівно шукають болото, якусь травичку, скубають собі через сітку. Все в них виходить. Ось так. По птиці, по птиці. <clears throat> На гнізді зараз сидять, є там білі вже, бачу, молоді, ще і голубка гріє. Досить добре, білі вже є. Є ось ці молоді від тигриса і від його голубки. Бачите, голубята як змінюються. Такі гарні голубята. Бачу, що є вже пав'яки малі, не знаю, чи вони їх вигодують, чи ні. Ось так. Курочки також ростуть. Давайте порахуємо, чи нічого не зникло. У нас 15 у нас курочок є, 10 когутиків і 5 курочок. 5 іспанок і 2 мастергрея і 8 когутів іспанки є. На вулиці дощі. Зазвичай птиця в такий період часу, коли вона на вулиці, вона завжди чомусь хворіє, їй не вистачає пропойки, вітамінів і всього решту. Зараз я їх пропою для профілактики речовиною. Також зараз вам покажу якою. Ну і деякі профілактично, для желудка, для травлення, для усього. Так що давайте зараз подивимося, чим я їх пропою. Засіб називається Трисульфон. Видно, сфокусувало? Не фокусує. Не фокусує. Подивимося зараз ще раз. О, бачите, Трифульсон. Цей засіб, я вже ним користуюся не один рік. Він досить, досить є добрим. Коли у вас птиця хворіє, коли птиця така, знаєте, в'яла, бачите, що вона така, ось щось типу плану ось такого, не знаю, чи воно змерзло, чи ні. Така, знаєте, нагинається, стає знаком питання. В тому вся справа, що птиця, можливо, їй погано. Погано може бути, що птиці. Саме основне травлення, птиці травлення, саме основне, що може бути з нею, може бути діарея і все решту. Все зв'язано з травленням. Так що це в більшості невстача вітамінів. Те, що потрібні великі вольєри, чи хтось думає, що велике подвір'я, що птиця має завжди ходити, воно є непогано. Що воно собі там дзьобне якусь травичку, комарика, червячка, так образно говорю, воно є непогано. Але в більшості випадків воно нічого такої великої ролі не відіграє, якщо правильна пропойка. Тому що всі знають, що птиця ця інкубаторська, птиця в розведенні, в принципі, штучно, м'ясо яєчна, і вона потребує догляду, тому що це не проста, звичайна сільська курка. Ось так, даємо на водичку, у нас є дві каструльки, даємо по пів флакончика цього на кожну каструлечку і хай вони її успішно п'ють.
Так, ось птиця успішно п'є. Потрібно поїлочки взяти, як не доходять руки. Завжди забуваю взяти поїлки з дому сюди. Ось так. Що мені не подобається тут? Бачите, тут на землі, ну, як замість підлоги земля. Був колись город, ну, в принципі, так втолочується, але потрібно це все діло буде підгребсти, щоб воно було тут твердіше, і будемо завжди таку проводити чистку. Спочатку спускаємо все на землю, потім підгрібаємо і все, у голубятні чистота. Таким чином буду проводити чистку. Шпательком позгрібали усіх сідалів. Перед тим, як вже, <clears throat> бачите, голубята у нас вже коли вилетять з цього гнізда, зразу гніздо будемо обробляти, пропшикувати, дезінфекцію проводити і стелимо чистий картон, сінця туди і чекаємо наступного покоління. Ось так. Так що, в принципі, нічого такого важливого, перепрошую, проблематичного немає. Курочки вже готуються до сну, бачу. Не знаю, ці крісла так нам загадали, тут такий бардак і все виглядає взагалі. Мені не подобається. Туйку треба чимось зашити. Так що будемо, певно, що ці крісла розломлювати і викидати їх геть. Хочу зараз турбувати, тому що там дві квочки є. Дуже багато вони гадяться, всі знають, що голуби це є голуби. Нічого від голуба не спасе. Воно є, воно собі де хоче, там і гадить. До цього треба бути готовим. Але вольєр в загальному гарний, великий, в принципі, на природі кращого не потрібно. Ось так. Основне, щоб була гарна птиця, пропоєна. Дивитися за нею, вакцинувати її, добре годувати, повні, кажуть, кормушки їди. Ось так. А часу сидіти і це все кожного дня витирати, підгрібати, часу на це немає. З цього будеш все робити, не будеш нічого мати. Ось так. Образно потрібно, як то кажуть, десь раз в тиждень нормально проводити, хоча б раз в 2 тижні таку чистку лайтову і раз на місяць таку генеральне таке прибирання, підгребсти, пропшикати від бліх, від різних паразитів. Це все має оброблятися. Все з розумом, не передозовувати в різних речовинах, і все буде добре. Так що всім дякую. Сьогодні була рубрика присвячена, в принципі, пропойці птиці від різних факторів, від різних хворіб. Пропоюйте обов'язково, не забувайте. Коли купляєте птицю, питайте у тих продавців, а саме краще заходьте в ветеринарні лікарні. Вони все знають, все вони знають, все вам розкажуть. Наберіть собі хорошу ветеринарну аптеку, де будете вже мати провірених продавців, і вони вам завжди будуть все якісно розповідати. І все будете знати. Так що всім дякую, всім благ. Шануйте свою птицю і будьте здорові.